Гарячі квартири, гарячі квартири, недорого. Цікаво? Давайте розберемось, як працює схема фіктивної оренди і як не потрапити в пастку квартирних аферистів. Шахраї публікують фейкові оголошення про оренду з привабливою ціною, гарними фото та обіцянкою швидкого заселення. Людину підганяють словами про те, що є багато охочих, і просять завдаток ще до огляду квартири. Після переказу грошей зв'язок з орендодавцем зникає. Ось моменти, які мають насторожити одразу. Ціна значно нижча за середню, немає точної адреси. Орендодавець уникає показу квартири та відмовляється укладати договір. Просить спілкуватися лише в месенджерах. Якщо вас підганяють, це вже тривожний сигнал. Ось що радить поліція.
Шахраї розміщують привабливі пропозиції за зниженими цінами, вимагають передплату за бронювання або просять надіслати копію документів. Після отримання коштів чи даних зникають. Щоб не потрапити у пастку, не переказуйте гроші особисто, не оглянувши житло. Перевіряйте власника, просіть документи на квартиру та звіряйте дані. Будьте пильними.
На жаль, ці схеми працюють. Криворіжець Артем розповів, як колись наткнувся на такого орендодавця.
Я знайшов квартиру в інтернеті, мав їхати в Одесу з дівчиною і вирішив зняти на 5 днів. Це коштувало 7 тисяч. Але так як сезон, хазяїн попросив мене скинути йому предоплату 1500. І якщо я не покажу свій намір, що я дійсно хочу зняти квартиру, підтверджую це залогом, то він здасть її комусь іншому, бо в нього, типу, багато клієнтів на цю квартиру. Ну, коротше, я просто скинув йому ці 1500, я йому довірився. Ми домовились, ну, все нормально, він зі мною на зв'язку, ми домовились, що я приїжджаю в Одесу, я йому дзвоню, він мене зустрічає, проводить, дає ключі, ну і далі все як положено. Але коли я приїхав до Одеси, слухавку вже ніхто не брав. Ну, я спочатку і не подумав, що мене кинули, думав, все ж може бути, мабуть, якось зайнятий чи ще якась робота. Пройшла година, пройшло 2 години, слухавку так ніхто й не брав, і до мене почало доходити, що залог мій, <laughs> мабуть, ніхто мені не поверне.
Нагадаємо, орендодавець має надати документи, що підтверджують право власності на житло, а також паспорт для звірки даних. Якщо діє не власник, потрібна нотаріальна довіреність. Усі дані мають збігатися з договором оренди. Завдаток можна давати лише після особистого огляду квартири, перевірки документів і погодження умов оренди. Будь-які прохання скинути гроші наперед – це прямий ризик втратити кошти. Якщо ви вже переказали гроші, за можливості збережіть усю переписку і реквізити, зафіксуйте номер або акаунт шахрая, негайно зверніться до поліції і повідомте сайт або сервіс, де було оголошення. Час у таких випадках має вирішальне значення.
Фіктивна оренда житла – це шахрайство, яке працює на поспіху та емоціях. Не поспішайте, перевіряйте документи та не переказуйте гроші наперед. Це може зберегти не лише ваші кошти, а й нерви. Поширюйте це відео. Можливо, саме воно вбереже когось від шахраїв. А якщо хочете бачити більше відео на тему шахрайства, пишіть про це в коментарях та підписуйтесь на Перший Криворізький.